дванадцятого травня дві тисячі тринадцятого року у селі Червоне на Золочівщині відбувся футбольний турнір, присвячений пам'яті Ігора Фурди та Миколи Квасниці. Організував даний футбольний турнір Віталій Гулай. У турнірі брали участь команди «Містечко», місто Золочів, команда «Нова», село Червоне, команда «Форвард», село Струтин та команда «Золота Липа», село Ремезівці. У першому поєдинку зустрілись господарі змагань команда «Нова» села Червоне та команда «Містечко», місто Золочів. Матч завершився з рахунком чотири один на користь господарів турніру. Голи на рахунку Фрейнака Артура, Сніданку Андрія, Покітко Павла та Городиловського Андрія. Гол престижу за золочівську команду забив Дацьків Андрій. У другому поєдинку команда «Форвард» села Струтин зіграла з командою «Золота Липа» село Ремезівці. В основний час двом командам вдалося забити лише по одному м'ячу. Голи на рахунку Лашина Олега та Шафранського Тараса. А вже у серії після матчевих пенальті перемогу здобула команда «Форвард» села Струтин з рахунком чотири два. У фінальному поєдинку зійшлись господарі турніру команда «Нова» села Червоне та команда «Форвард» села Струтин. У запеклій боротьбі перемогу здобули господарі команда «Нова» села Червоне, забивши у ворота суперника три сухих м'ячі. Голи на рахунку Фрейнака Артура, Карабіна Ігора та Маркевича Володимира. Тож щиро вітаємо переможців і бажаємо плідних здобутків та нових перемог.
Цей даний турнір вже після, після того, після смерті Ігоря, робив, ще раз повторюся, Квасниця Микола, наш голова. Потім він помер, і, але турнір не, не, не забули і робили надалі. Буквально тільки роки два назад щось сталося в таких невідомих причинах, турнір щось не робили. Але ми, молоді хлопці, його таке хочемо відродити наново, але завдяки нашим спонсорам, нашим меценатам, це є нашому приватному підприємцю Зозулі Володимиру, який нам допоміг, і нашому районному відділенню Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які нам долучилися до нашого свята. Команда «Форвард Струтин», команда «Золота Риба, Золота Липа», село Ремезівці, і команда «Містечко» з міста Золочів, якими, з якими ми нормально маємо стосунки, і так з ними граємо часто товариські ігри, і так, так їх запросили. Вони, коли вони роблять турніри подібні, вони нас запросили, і так само ми їх запросили цього року знову.
Ну, тобто є надія, що турнір вже після того, що він відновився, далі буде продовжувати.
Турнір жив і далі буде жити. Ми за то взялися, і воно буде процвітати надалі.